У столиці зафіксовано руйнування у 7 районах, виникли пожежі, пошкоджено житлові будинки, четверо постраждалих. Авіація Головного управління розвідки була залучена до ліквідації наслідків нічної атаки рашистів в ніч на 10 травня 2025 року. Про підсумки, наслідки російської атаки по українській столиці говоримо з депутатом Київської міської ради, український правозахисник і політик, народний депутат України 7 та 8 скликань Леонід Ємець з нами на прямому зв'язку. Пане Леоніде, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава!
Пане Леоніде, яка зараз ситуація у столиці? Чи вдалося вже повністю приборкати вогонь внаслідок російських атак?
Ну, дивіться, це не перша і, боюсь, не остання атака ворога на столицю нашої країни, на місто Київ. Служби наші працюють в режимі нон-стоп. Ви знаєте, що на передостанній атаці загинули троє наших рятівників, які виконували свій безпосередній обов'язок, і ворог наніс повторний удар. Це стандартна тактика терористів, коли вони розуміють, що на місці події, де вони завдали удару, збираються рятувальники, збираються родичі загиблих, збираються люди, які просто намагаються допомогти, врятувати, і вони наносять туди спеціально додатковий удар, виключно з метою завдати ще більше жертв серед цивільного населення.
А скажіть, пане Леоніде, ми зараз тільки що показували фото Київської прокуратури, наслідки сьогоднішньої атаки, яка відбулася. Була навіть залучена авіація ГУР для того, аби приборкати вогонь. Станом на зараз ми можемо сказати, що у всіх 7 районах столиці вже все спокійно, чи далі ще є полум'я?
Я рекомендував би всім мешканцям столиці, а також гостям міста Києва бути дуже обережним біля місця, де відбулися удари російськими безпілотниками чи ракетами.
Угу.
Є інформація, що частина з них несли спеціальні бойові засоби, призначені якраз для того, щоб потім завдати додаткової шкоди, такі, ну, грубо кажучи, міни, які можуть вибухнути, якщо з ними необережно поводитись. Тому нічого не підіймайте біля місця ураження, тим паче, що слідчі прокуратури працюють над тим, щоб формувати доказову базу, яка потім лягає в підґрунтя рішень Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд, чи як його в простонароді називають, Гаагський трибунал, це насправді Справжній суд, який виносить вироки конкретним людям за конкретні злочини, і ці злочини мають мати доказову базу. Тому якраз завдання наших прокурорів разом з прокурором Міжнародного кримінального суду всі ці злочини формувати у вигляді доказів для того, щоб потім доводити, хто саме наносив ці удари, хто віддавав накази, і цих людей притягати в майбутньому під час винесення вироку до відповідальності.
Та, будь ласка.
Щодо того, чи продовжується, скажімо так, чи є можливість подальшої там ескалації в місцях, де були нанесені удари, ну, я би рекомендував все-таки бути обережними, бо якщо зовні все може бути спокійно, це не значить, що там ще десь не залишаються якісь вибухові елементи. Слідкуйте за офіційними новинами, лише наші ДНСники можуть відповідально запевнити, що об'єкт чистий.
Пане Леоніде, я дозволю собі зробити ремарку, що ваше звернення до киян та гостей столиці актуальне і до кожного українця, незалежно від того, в якому регіоні ви проживаєте. Якщо ви бачите уламки ракет чи шахедів або будь-яких інших безпілотників, не підходьте, викликайте профільні служби, адже в будь-якому випадку ворог підступний і це небезпека для вас. Пане Леоніде, давайте ще стосовно атаки. Я так, наскільки розумію, росіяни отут в своїх пабліках хваляться про те, що вони знищили центри, де БПЛА складали українські, зокрема гаражні кооперативи поцілили. Але я з фотографій, які ми бачимо, це звичайні житлові будинки ж під атакою опинилися.
Дивіться, вони в своїх пабліках можуть хвалитися чим завгодно. Наприклад, був нанесений удар по пологовому будинку, можуть розповідати, що це фабрика по виготовленню українських патріотів. Слава Богу, в той момент всі знаходилися в укриттях і ніхто там не постраждав, але, ну, на то вони і пропаганда терористів, ну, пам'ятаєте, Оруела, їхнє Міністерство правди, завдання якого якраз було породжувати брехню. Ця гебелівська тактика використовується ворогом наповну. Він намагається пояснити своїм громадянам, створити картинку для своєї пропаганди. Звичайно, вони будуть розповідати, що тут у нас в кожній школі готують укронацистів, які мріють виключно знищити Росію і росіянців. А насправді, ну, всі ми ходимо в наші школи, всі ми бачимо наших дітей, милих, добрих, які виросли, на жаль, під час війни. У мене сину 10 років, всі 10 років він знає лише війну в нашій країні, яку розпочала Росія.
Пане Леоніде, столиця насправді щоночі під атакою і навіть вдень повітряні тривоги лунають. Як кияни адаптувалися до таких умов? Чи адаптувалися, в принципі?
<laughs> Слухайте, а що у нас є сильно великий вибір? Живемо, працюємо, вчимо, дивимося серіали на ніч, п'ємо каву, мріємо проснутися і побачити перемогу наших Збройних сил і смерть Путіна. Я думаю, це не лише кияни, це кожне українське місто, яке не є застраховане від російської агресії. Десь ця агресія набагато ближче. Я скажу, що киянам порівняні з Сумами або з Харковом, ну, мабуть, набагато легше. І тому, знаєте, все в порівнянні пристосувались. День за днем наближаємо нашу перемогу, хто як може.
Все, як то кажуть, пане Леоніде, в житті пізнається в порівнянні. Ми, звісно, у Львові, на щастя, маємо набагато спокійніші ночі, ніж у Києві, і точно можемо сказати, що спокійніше, ніж у Харкові в сотні разів. Пане Леоніде, під час сьогоднішньої атаки також було пошкоджено і собор Софія Київська. Що вам відомо, в якому стані наше національне надбання, наша історична пам'ятка і гордість?
Ну, не тільки наша, це пам'ятка ЮНЕСКО, це світова пам'ятка. Такої пам'ятки на планеті більше не існує. Це, ну, історичний артефакт, знищення його – це знищення частини нашої цивілізації. І ті люди, які здатні на такі дії, ну, вони ставлять себе абсолютно повз взагалі нашого цивілізаційного розвитку, тому що якщо не буде Софії Київської, це буде втрачено величезний доказ нашого існування, і доказ, який неможливо буде відтворити. Так, створити щось подібне можливо, але це не буде автентичний історичний артефакт. Тому, звичайно, ну, це поза межею взагалі і військових дій, і поза межею будь-якого здорового глузду і гуманізму з точки зору цивілізації. Але про кого ми говоримо? Ми говоримо про Росію, яка вбиває, гвалтує людей, дітей, жінок. Їм цей гуманізм, як і будь-яка цивілізаційна цінність, вона їм чужда. З приводу самої пам'ятки, так, пошкодження є, але вони, ну як сказати, незначні. Будь-яке пошкодження такої рідкості – це вже шкода, яку не відновити. Ну, що Софія Київська, що Джоконда, ну, уявіть, хтось поцарапав Джоконду. Ну, це те, що залишиться там, відреставрують, але це вже буде трошечки не та автентична Джоконда або Софія Київська. Проте, ну, пошкодження ці все-таки незначні.
Ця архітектурна знахідка, вона продовжує існувати, але кожен день, як і кожне українське життя, всі ці історичні і артефакти, і кожна людська особистість – це є цінність, яку не передати жодною вартісною оцінкою. Вони знаходяться, всі ці цінності, під загрозою дій Путіна і Росії.
А пане Леоніде, як ви бачите, Росія зараз більше почала скаженіти, якщо ми говоримо про атаки на українську столицю? Чи це вже протягом від 22-го року це системний терор Києва?
Ні, це абсолютно системний. Скаженіти більше. Чи стали вони більше наносити ударів? Так. Ну, але, очевидно, це тому, що вони наростили свої спроможності. У них більше дронів, вони більше їх виробляють, більше у них є можливості запускати ці дрони. Чим вони і користуються? Це не питання їх волі, це питання того, що у них з'явилась така можливість. З приводу ракети-носіїв, ну, дякуємо нашим СБУ за операцію. Тепер цих носіїв може злітати не 15-20, а там по 5, 6 максимум цих тушок злітає. Якби не було операції «Павутина», їх злітало б набагато більше. І, ну, провокувати Росію не потрібно, вона достатньо мотивована нищити Україну і українців. Повірте, якби не наші Збройні сили України і нас з вами вже просто не існувало. Кожен патріот був би або ж знищений, або сидів би в концтаборах. Lviv як місто, наповнене патріотичним духом, я думаю, було б винищено просто під попіл. Ну, ми живемо і боремось, точніше, ми живемо, тому що ми боремось.
Пане Леоніде, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Бажаю киянам та гостям нашої столиці, попри все, спокійної ночі. І нехай горить на болотах, і за все їм буде кара як і на землі, так і на небі. А для того, щоб пришвидшити кару земну, я закликаю нашу аудиторію підтримувати сили оборони. Якщо не війську, то для війська. На вашому екрані є QR-код, скористайтеся. Це збір на потреби 100-ї Волинської окремої механізованої бригади. Якщо маєте інші збори, зробіть донати, подякуйте нашим захисникам за те, що маємо можливість жити, творити, любити у своїй країні.